Всім привіт! Сьогодні я вирішила познімати такий невеличкий влог, можливо, якісь кадри, якщо щось вдасться зняти таке прикольне, то я думаю, що, можливо, вийде невеличкий влог. Я вже майже нафарбувалася з цим темним відтінком, я зовсім інша людина. Взагалі я не хотіла ніякі відео взагалі знімати, тому що це треш. Мені таке не подобається і не хотілося знімати ніякі відео, але думаю, сьогодні може бути щось цікавеньке, тому хочу зняти трішки. У мене тут, як завжди, помічник. Без нього не обходиться жодне фарбування. Потрібно купити буде колись новий консилер, нову туш, трішки обновити косметику. Це все, звісно, жалко. Так добре, коли є діти, можна щось попросити подати. Дякую, синочок. Наварила своїм супчику з тефтельками. Чи фрикадельками, чи як там. Бо залишаю їх самих вдома, щоб в них було що їсти. У цій кімнаті таке двохетажне було ліжко, і в нас немає сушки, тому ми використовуємо його в якості сушки. Це прикольно, правда? Взагалі найголовніше, чого я сьогодні виїжджаю з дому. Виїжджаю з дому. Це тому, що прийшла посилочка на нову пошту від наших з України. Передали нам теплі речі, взуття. У мене тут одягу небагато. Не знаю, необхідний, напевне, шопінг, але щось у цьому відео дуже багато згадую. Ну це правда. Бабосіки веде. Жилеточка з мого нереалізованого магазину. Посилання на відео, підказочка вискочить тут. Хто ще не дивився, будь ласка, подивіться. Коротше, знімаю все без штативу, без якогось там світла спеціально, тому влог має бути максимально такий щирий, трушний, життєвий. Колір взагалі не нравиться, який вийшов. Я розраховувала, що він буде такий, як на кінчиках. Але це треш просто. Я вчора ввечері помила голову, щоб зранку прокинутися, вона була отака.
Дякую, дякую, дякую. Та добре, це мені шампунь просто не підходить, бо попередній, ну хоча б день тримало, все добре. На камері вообще гівно, в дзеркало дивлюсь, хоч хіч, хіч, азіров. Хоч більш-менш нормально, а на камері вообще, конечно, кринжатина. Тут чому я не можу зібрати гульку, бо ззаді випадає оце. За всю історію у травні я постриглась перед днем народження перед рочком Тимура. Це більше, ніж півроку, ну, півроку тому волосся, блін, відросло на отак. Це була найкоротша стрижка в моєму житті і більше так я не робитиму. Ну, так зібрала дульку. І все. Ні, оце полосипалося. Буду таким, коротше, зализаним братаном. Будь ласка. Або знову рубанути каре і робити на нього зачіски, ну, укладки, або відрощувати, щоб збирати дульку, гульку і хвостик. Нам сусідка зранку занесла ось такі ватрушечки, бо я їй давала кексики, коли я пекла. І виходить, що Тимур вже кожну дістав і надгриз. Отак от. До моєї естетики такої різдвяної зони додається оце. <laughs> Та ладно, в мене нема щодо цього ніяких бзиків. Це добре, що в домі є дитина і іграшки. Коротше, я вже вийшла, на дворі так прохолодно, я завжди виходжу, знаєте, така типа на понтах, не холодно. Потім так оп, оп. Скоро має через кілька хвилин приїхати автобус. А якщо ви думали, що топлять тільки в нас в Україні ще, що цей спосіб залишився, то ні. <laughs> Це таке слово, типа топлять. Кого топлять? Опалюють таким способом, коротше, не тільки в Україні ще. Я обожнюю з електрички виходити в цей простір, тут так пахне кавою, хоч тут і багато людей, але дуже смачно пахне кавою. Круто. Я ще не була, коли встановили ялинку, я бачу її вперше разом з вами. Прикольно.
Познімаю вам на фоні ялинки також, буду чекати маму тут. Так що вона має до мене під'їхати і ми зустрінемося. Ой, мені вже подобається дуже атмосфера, яка створюється там ялиночка на вході, яка створюється в торгових центрах. Це дуже прикольно. Сьогодні субота, 30 листопада, це вихідний, тому що завтра все не працює, у них неділя. І сьогодні дуже-дуже-дуже багато людей. Капець. А ще також кругом, ну, Чорна п'ятниця, і дуже такі приємні знижки бачу, мінус 40, мінус 60%, що доволі прикольно. Тому мені здається, такий і ажіотаж. Я щойно вийшла із Мохіто і однозначно зайшла в Бершку. В Бершці мені якось більше нравляться і фасони, і кольори, але ну, Мохіто була щойно з якоїсь плащівки, просто тупо було суконька. Я, можливо, не розумію сучасну моду, але ну, в Бершці мені поприємніше навіть на вигляд. Приємніші якісь фасони. Також такий неоднозначний стиль, потрібно шукати якось свої речі, але мені більше подобається. Я люблю всякі такі світшотики, великі футболочки, джинсики. А єдине, що мені подобається в Мохіто, це взуття. Їхні там туфельки, таке, це прикольно. А також мені сподобалась ця суконька. Вона така, ну, прикольна. Якби мені, звісно, ту мою дородову фігурку, я б її, звісно, навіть б купила. <laughs> Ну, залишимо в минулому. До речі, яка ціна? 179, це приблизно майже 2000 гривень. Класно. Зайшла в Страдіваріус. В Страдіваріусі мені теж в основному завжди речі подобались. Там у них на вході така бордова колекція, то мені вона сподобалась. Ось, підійду, покажу вам. Тут і така кофтинка, і такі туфельки, ось такі цікаві сумочки. Спідничка, це дуже кофточка прикольна. Спідничкою супер вони поклали. Коротше, круто. І тут ще є, <laughs> ну, шубка, звичайно, це поки що, не знаю, до цього ще не дійшла, не моє. Такий топ, уявляю, як він колиться. І ось така сукенка. <laughs> Ну, це для сміливих. О, прикольні брелочки.
Pull and Bear також більше така класика. До речі, у них прикольний уги. Закусик під Акс, Укс. <laughs> Тут я, привіт. Боже, яка я темна. Саме цікаве, що взагалі я прийшла шукати Максу курточку. <laughs> Поки що я тільки оце в Pull&Bear згадала і подивилася. Так, насправді я вже трішки <laughs> забула, по що я прийшла. Моя проблема в тому, що я заходжу в магазини, які мені візуально приємні, в яких там багато місця, все гарно розкладено, розвішано. І справді можна в такий магазинчик якийсь непримічательний не зайти і все, блін, пропустити якусь класну річ. От що з цим робити? Та жіночого якось завжди більше вибір. Чоловічого наче менше. Зараз буду дивитись куртку. Більшістю улюблена Zara. Я більше тут люблю дитячий відділ, але серед дорослих також можна знайти цікаві позиції, такі базові, прикольні, але я йду прямою наводкою <laughs> в дитячий відділ. Тільки подивіться, класичне, стильне, гарне. Це прекрасно. До речі, Тимура розмір 179 злотих. Клас. Люблю дитячу Зару. <laughs> Так, Reserved сьогодні мене не дуже вражає. Майже, ну, нічого не сподобалось. Все не то. Єдиний такий світшотик біленький, прикольний. Але світшотик один біленький, прикольний на весь магазин, це не то. Якщо чесно, дуже <laughs> тут важко знаходитись. Дуже-дуже багато людей. Там черги кілометрові, навіть в туалет, я вибачаюсь. Мені якось приємніше було, коли я після практики заходила <laughs> сюди, ходила по магазинах, то було приємніше, коли не було людей так багато. Це не те, що людей не люблю, але їх сьогодні занадто багато. Я вже піднялася з першого поверху на другий, зараз на третій, бо на других, третіх поверхах якось так трішки менше. На першому це взагалі просто, просто треш. О, Sinsay Home Toys обожнюю. А я б тут просто <laughs> залишилась жити. Різдвяні.
Віночки вообще кайф. Я б таке вообще б колись хотіла б сама зробити. Гномики.
А ярмарка там.
Сейчас подивимося на ярмарку.
Наверное, надо.
Не, ну Пепка то, конечно, тоже любов. Це на подушечки пішла дивитися жінка. О, клас. У мене ці машинки, конечно, асоціюються з Різдвом. Хороший маркетинг. Формочки, стаканчики. Балдеж. Обожаю, просто обожанькаю. Так, все, я пішла сама дивитися. З вами не буду. З вами не буду ділитися враженнями. Клас. Я собі в сінцей вже пластикову взяла, щоб її нормально довести. Ну, ладно. Випічка. Ой, клас. Я вам так быстренько познімаю, конечно, що тут є. Може, хтось щось побачити, побіжить. <laughs> Але я сейчас буду глазеть, нюхать свічки. О, і тут є ці штуки. Игрушки. Топчик. О, оленюшки класні. Представляю, як вони як світяться, які вони милахи. Подарочки. <laughs> Будиночки прикольні. Свічечка. Просто ялиночка. Балдеж. Очку на Різдво, на Новий рік купити якусь таку штучку. Ну, це вже ближче до тієї дати подивлюсь. Може, ще щось додасться. Ну, мені подобається ось цей пряничний світерочок. І рубашечка оця дуже з кофточкою. Так, це в нас Ділс тут теж.
Тимуру.
Ха-ха-ха. Не знаю.
Тоже кучка, кучка всього. Кучка, кучка. Тут все, що я купляла в попередньому відео, можете побачити. Такий милий сніговичок. <laughs> Балдію цих будиночків. Клас. Які сочні дубки. Це наш любимий екшен. Тоже, звісно, класно. Гірляндочки, які хоч ялинки в вигляді гірляндочок для свічок, такі штучки. Ну, кайф. Є таке дерево вітчасте, мені дуже ось понравився оцей віночок. Подивіться, який він гарний. Вау. Для свічок такі наборчики гарні, ось ці віночки поставлені. Клас просто. Хоч і не по темі сьогоднішнього відео, але мені сподобався оцей такий відділ з посудою, іменно, ну, частинка, бо тут звичайні є. Тут. Коротше, прикольно так. Клас. Ну, мені нравиться. Не знаю, як вам, напишіть, будь ласка, в коментарі.
Katalina, Katalina.
Мама.
Цоцькі, цоцькі. Каже, капець.
Куплю собі сову.
Купи собі сову.
Браслетики. Чурчхела.
Ма, ти мене злякала. Угу.
Це ж надо, яку роботу зробили, да?
Да.
Сплести оте все, скласти. Гноміки, все так класно. Мімішка.
Сідай, будемо фоткати тебе.
О, тут теж фоткаться. Так, Бідна ярмарка буде. Він кругом тут.
Ням-ням. Я вже сказала мамі пока-пока, біжу посилку забирати, но не могла вам взяти просто цю милоту. Клас. Прикольний ярмарок. Я вже просто чекаю. А, зараз переключусь на передню камеру. Класний ярмарок, все гарно, класно. Я просто чекаю, коли вже в Україні все так можна буде відкрити, робити великі заходи. І зараз роблять, але ще прям отак, щоб... До речі, я вже так впевнено йду, знаю, де нова пошта, тому що коли ходила на практику, вона якраз недалеко від школи, в якій я проходила практику, тому <laughs> мені знайома. У мене там рюкзак, тут пакети і ще посилка. Ну, я думаю, я якось доберусь додому. О, ще таке цікаве питання для того, щоб обсудити з вами, це те, як ви думаєте, на новій пошті в Польщі заговорять до мене українською чи польською, як ви думаєте? Боже, гарно всередині, так ялиночка, все так мило, люстра така гарна. Прикольно. На фоні куч сміття, супер, Сонь, молодець. Ти вмієш обирати кадри. Так, зараз трішки дивіться, що в нас з'явиться в кадрі. Знаєте, я ніколи не думала, що буду радіти цьому. Отам! Я ще буду радіти цьому на території Польщі, що це буде щось таке, знаєте, типу, ой, коротше, частинка твого рідного. Тут. Ура! Клас! Боже, нова пошта. Я що? Я що? Я в Україні? Я в Україні, я вдома, да?
Так, все отримала. Обслуговували мене українською мовою, але коли я зайшла, ще не привіталася, то до мене привіталися польською. Ах. Добре, що взяла цю торбеху з Бідрьонки. Такий ящичок з України. Ах, тепер додому. Ура! Я трішки і заморилась. Головне, щоб до мене ще дійшли руки швидко це все змонтувати вам, щоб не затягувати, щоб воно не вийшло дуже пізно. Знімати, поки доберусь додому, але всі від цього балдіють, і я, якщо чесно, також. Це просто, ну, чарівна штука. Клас. Нічого, колись, я думаю, куплю. Ви розуміли, які туди черги? Це все туди. І там всередині ще. І це я вам не можу не зняти. Видно.